Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, яку букву ми вивчали сьогодні на уроці читання? Який звук вона позначає? А тепер давайте пограємо в гру «Упіймай звук А». Я вам буду читати віршик, а ви, як тільки почуєте звук А, плескайте у долоньки. Акула абетку знайшла і з нею до школи пішла. Щоб у віршах не плутати, почала її вивчати. Назвіть всі звуки у слові акула. Скільки складів у цьому слові? Назвіть наголошений склад. Скільки звуків А у слові акула? Давайте порівняємо малу рукописну і малу друковану літери А. Що в них спільного, а що відмінного? Що ви бачите на малюнку? Назвіть всі звуки у слові ананас. Поділіть це слово на склади. Скільки складів в цьому слові? Який склад наголошений? Розгляньте рукописну букву А. З яких елементів вона складається? Рукописна буква А складається з овалу і прямої похилої лінії, заокругленої внизу. Спочатку пишемо овал. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку овалу.
Потім від верхньої рядкової лінії, торкаючись овалу, ведемо вниз пряму похилу лінію, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і закінчуємо близько середині рядка. На слайді в рамочці біля букви є стрілочка з крапочкою. Вона означає, що це елемент, з якого починаємо писати букву. Якщо ви забули, звідки починати писати букву, подивіться на рамочку. І ще раз послухайте, як писати рядкову букву А. Спочатку пишемо овал. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку овалу. Потім від верхньої рядкової лінії, торкаючись овалу, ведемо вниз пряму похилу лінію, яка біля нижньої рядкової лінії заокруглюється праворуч, і закінчуємо близько середини рядка. А тепер спробуємо прописати цю літеру у повітрі. Спочатку за допомогою носа, потім ліктем і наостанок вушком. Пропишіть в зошиті за зразком. Зверніть увагу на правильність вашої постави під час письма і положення зошита. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Пальці обох рук назустріч кланяються, потім ритмічно на кожний склад з'єднуються з одноіменними пальцями рук. Пропишіть в зошиті за зразком. Зверніть увагу на правильність вашої постави під час письма і положення зошита. Давайте підводити підсумки. Яку букву ми вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Який звук вона позначає? Що подібне, а що відмінно в малої рукописної та друкованої букви А? Пропишіть в зошиті за зразком. Зверніть увагу на правильність вашої постави під час письма і положення зошита. Дякую за урок!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!